Благословен Бог наш нині повсякчас і на віки віки. Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царю Небесний, утішителю душі істини, і же везде єси, і все ісполняй, сокровище блажизни подателю, прийди і вселися в не, і очисти всякий скверний, спаси блаже душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий пости і зціли немощі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, яко Твоє є царство, і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Да воскресне Бог і розточаться врази Його, яко да біжать од лиця Його ненавидящі Його, яко іщезає дим, да іщезнуть, яко тает воск от лица огня, тако та погибнуть грішниці од лиця Боже, а праведниці да возвеселяться. Господу помолимося, Господи помилуй, Отче святий, врачу душі тілес, послай єдинородного Твого Сина, Господа нашого Ісуса Христа, всякий недуг ісціляючий, от смерті ізбавляючий, ісціли рабов Твоїх <clears throat> Юрія, е, Юрія Тетяну, Остапа, Захарія, Матвія, Івана, Галину, Лесю, Данила, Богдана, Ніну, Михайла, Святослава, Христину, Квітку, Протрея Степана, Протрея Павла, Протрея Василя, Ірія Симона, Ореста, Надію, Руслану, Мар'яну, Остапа, Христину, Степана, Юрія, Ілону, Руслану, <clears throat> Катерину, Ігоря, Ірину, Володимира, Василя, Наталію, Олексія, Наталію, Оксану, Ульяну, е, Юрія, е, Максима, Любо, е, Ірину, е, Катерину, е, Сильвестра, Анастасію, Ярослава, е, Івана, Богдана, Платона, Мирославу, Ярославу, Марка, Юлію, Романа, Івана, Ольгу, Христину, Анну, Марію, Ярославу, Галину, Ольгу, Ірину, е, Юрія, е, Ларису, З- е, Жанну, Іванну, Анастасію, Софію, Єлизавету, Любомира, Любомира, Галину, Галину, Максима, Ростислава, Ольгу, Святослава, Мирославу, Юлію, Галину, Захара, Зиновія, Галину, Ірину, е, Галину, Володимира, Андрія, і рабів Божих, Володимира, Валентину, Антона, Ольгу, отця Степана Тетяну, Олександра Кароліну, Світлану, Надію, Галину, Сергія Олену, Надію, Теодозію, Тараса, Нонну Марину, отця Стефана, отця Василя, отця Семена, отця Павла, Оксану, Юстину, Ольгу Дмитрія, Андрія Романа, Ігоря, Ан... Олександра, Тетяну, Володимира, отця Стефана Людмилу, Антонія, Андрія, Петра, Оксану, Кіру, Віталія, Ліну, Ірину, отця Стефана, Ігоря, Галину, Андрія, Валентину, отця Стефана, Олега, Ірину, Марію, Йосифа, Михайла, Соломію, Максима, Іванку, Ярослава, Володимира, протоієрея Стефана, протоієрея Павла, Ірей Семена, протоієрея Василя, Ольгу Сергія, Ольгу Світлану, Антона, Нікіту, Віру, Назарія, Андрія, Ірину, Оксану, Тараса, Галину, Петра, Василя, Анну, Юлію, Олега, Ярослава, Ірину, отця Степана, Тетяну, Ольгу, Степана, Юрія, Ганну, Наталію, Настю, Софію, Івана, Лесю, Софію, Марію, отця Степана, Олександра, Миколая, Терезу, Юрія, Івана, Воїна, Івана, Воїна, Руслана, Марію, Наталію, Маркіяна, Лева, Вероніку, Ярослава, Марію, Івана, Вікторію, Оксану, Ольгу, Мирону, Тараса, Юрія, Дмитра, Сергія, Миколая, Назарія, Юлію, Іванну, Ірину, Ольгу, Ірину, Тараса, Галину, Ігоря, Данила, Андрія, Олега, Мар'яну, Марію, Юлію, Оксану, Оксану, Ірину, Галину, Ульяну, Дарину, Оксану, Андрія, Нестора, Марію, Івана, Світлану, Ульяну, Миколая, Дениса, Олександру, Тараса, Лесю, Данила, Максима, Оксану, Андрія, Соломію, Марію, Іванну, Ірину, Володимира, отця Стефана, Галину, Петра, воїна Ігоря, Івана, Андрія, Романа, Степана, Володимира, Романа, Святослава, Володимира, Петра, Романа, Дмитра, воїна Ігоря, Івана, Андрія, Романа, е, Отрока Дарину, Петра, Ксенію, Олену, Галину, Надію, Світлану, Сергія, Олега, Ульяну, Марту, Андрія, Анну, Степану, Марію, Тетяну, Івана, Олену, отця Стефана, Анну, Олега, Ярослава, Марію, Наталію, Мар'яну, Івана, Миколая, Віталія, отця Стефана, Ігоря, Ольгу, Олену, Евеліну, Ірину, воїна Романа, Іванку, Василя, Оксану, Юлію, воїна Мирослава, Івана, Лесю, Василя, отця Стефана, отця Василя, Ольгу, Віктора, Руслана, Софію, Івана, Христину, Максима, Людмилу, воїна Дмитра, Михайла, Івана, Ольгу, Христину, Анну, Марію, Ярослава, Галину, Ольгу, Ірину, Сергія, Романа, Василя, Володимира, Володимира, Михайла, Любов, Єлизавету, Галину, Даниїла, Юстину, Ілью, Анну, Соломію, Олену, Олену, Христину, Юлію, Анну, Ганну, Дмитра, Макарі, Маркіяна, Стефані, Катерину, Ольгу, Роберта, Даниїла, Владислава, Анастасію, Іванну, Олену, Наталію, Ореста, Ганну, Лесю е, і рабів Божих, е, Ольгу, е, от тілесної душевної немощі, оживотвори їх благодаті Христа Твоїх, молитвами Пресвятої Владичиці і Приснодіви Марії, предстательстві чесних небесних сил безплотних, силою чесного і животворящого Христа, чесного славного пророка Предтечі Крестителя Іоанна, святих славних всехвальних апостолів, святих славних добровідних мучеників, преподобних і богоносних отець наших, святих ісцелитель безсребреників, Космі, Дем'яна, Кіри, Іоанна, Пантелеймона, Єрмолая, Самсона, Діомида, Фотія, Нікіти, святих праведних Ботецьких Іоанна, всіх святих, яко Ти єси істочник ісцелення Боже наш, і Тобі славу посилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господу помолимося, Господи помилуй, запрещає Тобі Господь дьявола, пришед мир пречистою Приснодіву Марію, істиною Богородиці на спасення всього міра, проклят буде вся неприязнь Твоя діла і помишлення живодні вночі, заклинаю тя душу нечисту великим іменем Святої Тройці, Единовлаючи рабом Божим, Володимиру, Ірині, Катерині, Ігорю, Ірині, протоієрею Степану, Петру, Лідії, Петру, Ярославу, Богдану, Христині, Юрію, Тетяні, Остапу, Захарі, Матвію, Івану, Галині, Лесі, Данилу, Богдану, Ніні, Михайлу, Святославу, Христині, Квітці, Володимиру, Наталії, Олександру, Лесі, Михайлу, Світлані і всіх тут писаних, і всіх присутніх, і всіх воїнів, які захищають Україну, болізні вредних і помислів неприязних, но отиде місто пусте і безводне, где же чоловік не питає, Бог один презирає, заклинають тя душу нечистий іменем єдинородного Сина Божого, Господа нашого Ісуса Христа, да не соблазняєш немощ лукавим мечтання рабов Божих, да всегда ко Господу молитви чисте приносить. Твоя же лукавство не ношне тобою з тобою, заняшу отвіт воздаси в день судний, аз же ко Господу Богу моєму служу даношну, Тебі упраздняєш, прогоняєш, мене же укріпляєш, врозумляєш мене за мною благодаті чоловіку любим, іди від мене, сатано, проклят буде вся лука і твоя сила, яко благословися, прославися пречесної великоліпе ім'я Твоє, Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Ще і ще з умиленням сердець наших, молитвою оптинських старців, До Господа Бога помолимося. Господи, помилуй. Господи, дай мені з душевним спокоєм зустріти все, що принесе мені цей наступаючий день. Господи, дай мені всеціло віддатися Твоїй святій волі. Господи, на всякий час цього дня всьому настав і підтримай мене, які би я не дістав новини в протязі цього дня, навчи мене прийняти їх зі спокійною душею і твердим переконанням, що на все є свята Твоя воля. Господи, в всіх словах і ділах моїх керуй моїми думками і почуттями, в всіх непередбачених випадках не дай мені забути, що все послано Тобою. Господи, навчи мене просто і розумно звертатися зі всіма домашніми і оточуючими мене, і нікого не скривдити. Господи, дай мені силу перенести утомлення наступаючого дня і всі події в протязі дня. Господи, керуй моєю волею і навчи мене молитися, вірити, надіятися, терпіти, прощати, любити, дякувати. Амінь. Премудрость прости, вислухаймо святе Євангеліє, мир всім і духу Твоєму. Від Матфея Святого Євангелія читання. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі. Вонмім, будьмо уважні. Во время оно призвав Ісус обонадесят ученики свої, даде їм власть над усіх нечистих, яко да ізгонять і зцелити всякий недух і всяку болізнь. Сія обонадесят посла Ісус заповідає їм глаголя, на путі загне діти во град Самарійський не входьте, і діти же паче к овцам погибшим дом Ізраїлева, хотяще же проповідуйте глаголюще, яко приближиться Царствие Небесне, болящі зціляйте, прокажено очищайте, мертві воскрешайте, біси ізгоняйте, то не приясте, то не дадіте. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, і благослови. Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостол, святих праведних Ботецьких Іоанна, всіх святих помилуй, спаси нас, яко благ і чоловіколюбець. Амінь.